Получается.
Всі... Ням-ням-ням, всім, привіт, всім привіт, друзі, ви на каналі демемдемс, і ми сьогодні будемо грати в Chicken Gun. Не питайте, чого у мене такий скін, просто я тільки що установив Chicken Gun. Е, значить, дивіться, ми, с- ми сьогодні будемо грати в Chicken Gun і будемо обсуждати странності. У вас таке було, що ви колись ходите, ходите по серверу, а там зустрічаєте це?
Настоящий мячик, который я тоже могу
Скажи, скажіть, воно огромне. На. На, здохни. О, все, він здох. Осталося лише цього бистрого добити.
Даже по сравнению с этих мячиком, мне кажется, мячик больше
Ну, у вас, я думаю, що таке було і не раз. Ось, наприклад, візьмемо самого великого голема.
Почти как я, я чуть больше.
А-
Если брать именно тело, то мяч больше, да. Я могу его пнуть. А так, конечно, да. Так, а вот этот чувак.
Так, зараз ми його збільшимо.
Вот он подходит по размеру к этому мячу, вот так вот в руках его держать. Ну, я ж его пнул.
А де він?
Это уже, это новый миф, ребята.
Добре.
Всё, со всей силы.
А! Поможіть! Поможіть! А, що це таке?
О,
Бідне торнадо. Це просто обичний камінь якийсь. Щас, секунду. Hasta la vista, baby. Який же він огромний. Зараз попробую його з ракурсу магазину побачити. Який же він огромний. Зараз ми до нього підлетимо. Так. Е, е, де тут мусорка? Ось вона. Откриваємо. Кладемо туди оцей туалет. Я літаюча мусорка.
Я йому в рота попав.
Yo te quiero, no me quieres, tú me quieres, no te quiero. Yo te quiero, no me quieres, tú me quieres, no te quiero. No peleamos, no amamos, no comemos, no odiamos. Tú me quieres, no te quiero, yo te quiero, no me quieres. Yo te quiero, no.
Какой-то мир Соника. Нет, я попал не туда. Я хотел начало хаос. Почему мне залагало? Я ж только зашел. Что? Что у меня с сервером произошло? Офигеть, что? Окей, это плохой выбор. А, я не могу из него выйти. Вопрос.
Що я зробив?
Я перезайти, потому что я не знаю, что.
Що? Ладно, хай встановлюється, мені все одно на нього.
У меня залагало.
Йо-йо-йо, привіт, народ.
Чё? Делал игромуру. Ну ладно.
Шо, боже.
Тоже делами заниматься.
Добре, всім пока, бо мені е, більше п'ятнадцяти минут е, е, відео робити не можна. А я хочу за півчаса впоратись.